Вітаю всіх на фоні саміту миру, постійних таких розмов. Я хочу подивитись, наші партнери. Я беру двох партнерів. Америка і Європа хочуть перемоги України. Задаю питання перше, так або ні, а далі подивимось. Америка хоче перемоги України у цій війні. Америка хоче перемоги України у цій війні. Так. Це відповідь так. Хоче. Ви знаєте, хочеться, щоб Україна просов... просовувалась, можливості свої просувала всі. Ось, шістка жезлів – це перемога, щоб ви розуміли. Е, перемога з подальшим накопиченням сил. Щоб результат закріпилась. Ця перемога закріпилась. Шістка кубків. Знаєте, як ситуація з минулого, дежавю, приємні новини. Приємно це. Америка хоче. Тепер подивимось. Європа хоче, щоб Україна перемогла у цій війні. Європа хоче, щоб Україна перемогла у цій війні. Давайте подивимось. Туз пентаклів. Також хоче. Ну, дивно, правда? Четвірка кубків. Четвірка мечів. Хочеться зупинки війни. Європа хоче більше зупинки війни і результат. Тому що близько. Ось, трійка жезлів – це вже партнери. Ну, справедливо вже її закінчувати. Європа хоче закінчення війни. Причому закінчення війни по Верховній Жриці це таке таємне досить. Зі своїми інтересами. Конкретно зі своїми інтересами, правда ж? П'ятірка жезлів. Захист інтересів, так. Десятка мечів. Важко. Ну, там є варіанти, відразу скажу. Європа розглядає багато варіантів, щоб їй нарешті закінчити цю війну. Ситуація така. На даний момент часу.